5 моїх найбільших помилок в еміграції. Всім привіт, друзі! Мене звати ЯрославРогач, я проживаю в Америці вже 4,5 роки і на цьому каналі я ділюся своїм емігрантським життям. Якщо ви також в еміграції або плануєте переїжджати в іншу країну, то цей канал буде надзвичайно корисний для вас. Або навіть якщо ви давно вже переїхали в іншу країну і вже адаптувалися, все рівно тут багато порад, які можна використати в своєму житті. Тут я ділюсь своїм життям і своїми рекомендаціями. Тому підписуйтесь, ставте лайк і натискайте колокольчик, тому що випуски я роблю кожен вівторок стабільно, без пропусків. Тема сьогоднішнього відео – мої топ-5 помилок, які я зробив в еміграції. І відповідно, подивившись це відео, ви зможете не повторити ці помилки. Тому що, в принципі, це, знаєте, такі дуже універсальні помилки, які, мабуть, допускають багато емігрантів при переїзді. До речі, сьогоднішнє відео записую на каліфорнійському узбережжі. Завжди для мене такий челендж знайти місце, де записати відео, тому що я не люблю дуже вдома записувати, я люблю знаходити якісь прикольні місця, щоб була, знаєте, така гарна картинка. І, відповідно, сьогодні в нас океан. Узбережжя каліфорнійське, зараз у нас 6 вечора, зараз якраз захід сонця і має виглядати гарно. Надіюсь, не прийдеться перезаписувати. Так от, про мої помилки, які я допустив в еміграції. Перша помилка – це не вчити мову. Я переїхав в Америку, хоч я до Америки, до переїзду в Америку готувався, я вчив мову, ходив до репетитора і так далі. Але вчити англійську в Україні і вчити англійську в Америці, ну, типу, зовсім різні речі, коли ти в англомовному середовищі і не в англомовному середовищі. Тому я готувався, я вчив англійську, там трошки щось підтягнув, але, в принципі, в мене не було такого прям, знаєте, гарного рівня англійської. При переїзді я міг вирішити там будь-які ситуації, там підключити світло. Ну, по суті, будь-які такі побутові моменти можна було вирішити. Так само, як і в бізнесі, так само, як і там зняти хату там і так далі. Після того, як я переїхав в Америку, я перестав вчити англійську. Ну, типу, я перестав займатися із репетитором. І, в принципі, це була моя велика помилка. Тому що я думав, ну, типа, ми ж в англомовному середовищі, і воно ще так якось вивчиться. Ну, і насправді, да, ти починаєш чути, як там інші говорять, починаєш повторяти і так далі. Але це все одно, ну, типу, дуже таке базовий рівень. Якщо ти не йдеш кудись працювати, щоб отак, знаєте, працювати або в якесь англомовне середовище, щоб отак нон-стоп там говорити цілий день, то англійську вивчити складно. Тому, власне, те, що я можу виділити на початку своєї еміграції, що я перестав вчити англійську. І, власне, пару років я її не вчив. Я думав, що вона якось сама прийде до мене, тому що я в Америці живу і, типу, чую постійно. Там, як говорять, ну, фільми почали дивитися англійською мовою, але все рівно, ну, типу, цього недостатньо. Треба займатися англійською, треба практика, треба вчити нові слова, як вони вимовляються, тому що я кожен день дізнавався, що я щось неправильно говорю, і це напрягало. <laughs> Тому дуже важливо вчити англійську мову або ту мову країни, в яку ви переїжджаєте. Там в Іспанію переїжджаєте, треба 100% вчити іспанську мову, щоб бути в контексті тої країни, там, де ви живете. Знаєте, після якої ситуації я зрозумів, що треба вивчити круто мову? Після того, як ми з дружиною поговорили і дійшли до висновку, що людина, яка не знає мову в тій країні, куди вона приїхала, вона, по суті, інвалід. У вас немає можливості говорити. А говорити – це дуже важливе вміння. Ну, типу, якщо людина там без ноги інвалід, ну, типу, вона не може собі виростити ще одну ногу. А людина, яка не знає мови, ну, типу, вона без проблем може вивчити мову. І це мене так, знаєте, вразило, і я почав вчити англійську мову так серйозно. Можливо, вам ця думка теж допоможе прийти до того, щоб серйозно зайнятися вивченням мови. Друга помилка, яку я зробив, це те, що я не думав про легалізацію. Я думав, головне попасти в Америку, а тут якось уже розберемося. Всі ж легалізовуються, ну, типу, і ми якось легалізуємося. Але виявилося, що це доволі дорого. Виявилося, що це затягується на роки. І я шкодую за те, що не почав працювати над легалізацією одразу. Тому що ми почали будувати життя, ми почали там відкривати офлайн-бізнес, там туди-сюди, типу, крутитися, закріплюватись, типу, в плані фінансовому, але ми, типу, проігнорували оцей момент легалізації, думали, ну, пізніше, пізніше, пізніше. І, власне, це проблема. <laughs> Да. Легалізацію не відкладуйте на потім. І дуже важливо дізнайтеся, скільки це буде коштувати, щоб ви могли бути готові викласти ту суму, ну, яку викладають зазвичай емігранти, щоб отримати ті документи, які потрібні для життя. Ну, типу, це можуть бути різні візи, різні програми там і так далі. Ще одна помилка, яку я робив, це не інвестував. Дуже важливо, щоб гроші працювали на вас. Дуже важливо, щоб гроші крутилися, щоб вони не просто лежали або витрачались, а щоб вони ще генерували гроші. Скільки б ви не заробляли, ви все одно можете якусь суму в місяць виділяти для того, щоб інвестувати, для того, щоб гроші працювали на вас, для того, щоб вони примножували. Це дуже важлива звичка. Тут взагалі не стоїть мова про те, чи хтось може робити це, чи не може. Будь-яка людина може це робити. Хоча б там $50 в місяць, хоча б там 100, 200, там, хто скільки може. Але інвестувати дуже, дуже важливо. І ви будете себе набагато Більш комфортніше і впевненіше відчувати, коли почнете інвестувати і бачите, як ваші гроші роблять гроші. Це дуже круто. Четверта моя помилка – це те, що я всі свої заощадження витратив на початку, вклав в бізнес. Розумієте, коли ви переїжджаєте в нову країну, коли ви ще не стоїте там на ногах міцно, потратити всі гроші на те, щоб побудувати бізнес, це дуже було неправильно. Ми приїхали в Америку, у нас було там 100 тисяч доларів, і ми просто всі гроші вклали в офлайн бізнес. Ну і проблема в тому, що ми потратили всі гроші, якби, ну і ще й в долги залізли, але це вже інша історія. Фішка в тому, що коли ви на нулі, то ви просто в таку депресію впадаєте. І це реально проблема. Тому обов'язково потрібна подушка безпеки, обов'язково потрібна диверсифікація, якісь ще джерела доходу, які вас будуть кормити. Ми приїхали в Америку, у нас було тільки 4 магазини, онлайн-магазини, які нас, в принципі, покривали всі витрати. Але фішка в тому, що сталася така непередбачувана ситуація. Я вирішив зареєструвати LLC, відкрив компанію, там туди-сюди, відкрив банківський рахунок і вирішив всі дані свої поміняти в магазинах для того, щоб все, от, на компанію. І маркетплейси, в принципі, подумали, що це якась схема, якесь шахрайство, і мені заморозили магазини на 3 місяці. І 3 місяці ми просто були без доходу. Я вже зрозумів свою помилку, що такої помилки вже не буде, але тим не менше це було так неприємно, дуже неприємно. Залишитись без доходу, і в тебе офлайн-бізнес, який потребує купу вкладень, купу там працівники в тебе вже працюють, ти за оренду квартири, за оренду офіса платиш і так далі. Це було жорстко. Да, типу, я просто не знав, що робити, і ми вже викручувались, як тільки могли, але я дуже, дуже радий, що нам вдалося швидко запустити ще магазини, які почали швидко працювати. Цей період, поки в нас не було доходу з основних магазинів, ми перекрили новими магазинами. Це було crazy період, найгірший період мого життя, можна сказати. Але я радий, що все обійшлося, все супер. Бізнес почав працювати добре, у нас почали гарно йти замовлення. Тому до чого я веду? До того, що треба мати джерела доходу. Треба мати подушку безпеки, гроші, які ви не будете трогати, щоб вони були просто як впевненість. Просто там лежати, і ви їх про них не думайте навіть. Це була моя помилка. Дуже рекомендую не наступити на ті ж самі граблі. П'ята моя помилка – це те, що я не жив по американських правилах, не намагався інтегруватись в американське суспільство. Що це значить? Те, що я спілкувався тільки з українцями. На роботу ми наймали тільки українців. Через це у мене не було, по суті, ніякого прогресу в англійській мові, тому що все спілкування там по бізнесу, вдома, це все українською мовою. Діти, які пішли в школу, вони просто защебетали англійською мовою так, що дай Бог американцям <laughs> так говорити, як діти зараз говорять англійською мовою. Ну, я розумію, чому так, тому що вони Якраз занурились в це американське суспільство. Вони повністю, в них все оточення американці. І це дуже круто. Тобто в цьому плані мені є чому в них повчитися. На початку українська діаспора, українці, це дуже круто. Ну, це підтримка, ти розумієш, що от в українців вийшло, вони нормально живуть, вони адаптувалися, ну, і це тобі підтвердження, що і в тебе вийде. Але все життя жити в діаспорі, і, типу, в цій бульбашці, ну, це трошки не окей, тому що ти повністю не адаптуєшся. От зараз ми живемо в Каліфорнії, ми живемо в районі, там, де в основному одні китайці живуть. І мені, в принципі, на четвертий, ну, можна сказати, на третій рік життя, тому що ми переїхали в Каліфорнію, коли ми 3 роки в Америці вже жили, то мені, в принципі, зараз дуже комфортно. У мене немає потреби спілкування там з українцями. Ну, типу, отак офлайн, типу, зустрічатися там, бачити, що українці хорошо живуть, все нормально. Тому що ти вже, типу, повністю адаптувався, ти вже прийняв всі правила, всі закони американські і розумієш, що це та країна, в якій ти хочеш прожити все життя. Тому, власне, підсумуючи, перше, це вчіть мову тої країни, куди ви переїхали, це критично важливо. Не надійтесь на те, що ви будете там працювати там з українцями чи з іншими національностями, які вас розуміють, тому що далеко ви не виростете в цій країні. Ну, в тій країні, куди ви переїжджаєте. Можливо, це Америка, можливо, це якась інша країна. Одразу займіться легалізацією, одразу виділіть бюджет на легалізацію. Починайте інвестувати, це дуже важливо. У нас в українців немає якоїсь такої звички інвестувати. У нас так, типу, не заведено в Україні. Типу, просто треба відкладати гроші, типу, щоб були там на чорний день. Але немає такої звички, щоб гроші працювали на вас. Тому дуже важливо, почніть інвестувати. Почніть інвестувати хоч з $10. Але оця звичка вам через декілька років, може не через декілька років, можливо через 10, через 20 років, ви побачите дуже величезний результат в цьому. І, можливо, це якраз то, що забезпечить вам дуже круте майбутнє. Просто почніть. Це дуже важливо. Ще один дуже важливий момент. Майте декілька джерел доходу. Це критично важливо, тому що, знаєте, ми живемо в такому світі, там, де може статись все, що завгодно. Можна втратити свій дохід, можна втратити дім, можна втратити що завгодно. Тому дуже важливо, щоб у вас була підстраховка, була диверсифікація доходу, щоб ви заробляли не тільки з одного джерела. Ви зараз, наприклад, ходите на роботу, уявіть, що, не дай Бог, з вами завтра щось станеться, і ви не можете вийти на роботу. Що ви будете робити? Як ви будете платити рахунки? Ну, типу, треба мати додаткові джерела доходу. Обов'язково. І, звісно, якусь відкладену суму просто для впевненості в завтрашньому дні. І остання рекомендація, звісно, інтегруйтесь в те життя тої країни, в яку ви переїжджаєте або вже переїхали. Це критично важливо. Не живіть в оцій бульбашці занадто довго, там української діаспори чи якоїсь іншої. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть коментар, якщо вам відкликнулись якісь думки, це буде дуже цінно. Я особисто Всі коментарі читаю, особисто всім відповідаю, і для мене дуже важливий ваш фідбек. Ще раз повторюсь, я це казав уже в попередніх відео, але цей канал, я з цього не заробляю, я з цього не планую тут щось рекламувати чи когось рекламувати. Це чисто канал, там, де я ділюся своїми думками, своїми інсайтами, своїм життям. І якщо мої інсайти допоможуть хоча б там одній людині покращити своє життя, то це вже буде дуже цінно. Ставте лайк, пишіть коментар, це дуже допоможе для розвитку мого каналу. Всім дякую за перегляд і всім прекрасного настрою. О! <laughs> Як тепер встати?